Було море вибухів. Цієї ночі невідомі добрі безпілотники розбомбили нафтопереробний завод у Ростовській області. Мінобивств Р Ф, як завжди, відзвітувало про ефективну роботу ПеВеО. А губернатор Ростовської області заявив, що постраждалих чи руйнувань внаслідок атаки дронів немає. Але ці слова дещо не сходяться із тим, що ми покажемо вам далі. Усі подробиці вибухової нічки на Ерефії розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ніч проти дев'ятнадцятого грудня виявилася тривожною для жителів Ростовської області Росії. Регіон атакували безпілотники. Зокрема, під ударом опинився нафтопереробний завод у Новошахтинську. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. Після удару Б П Л А на підприємстві спалахнула масштабна пожежа. Вибухи в області дуже лаконічно прокоментували і самі росіяни.
Я вижу. Попали по заводу. Горит, горит, видно.
Словами місцевих мешканців, навіть коли Н П З уже палав, у місті продовжували збивати повітряні цілі. Проте тимчасовий виконувач обов'язків губернатора Ростовської області Юрій Слюсар після опівночі запевнив, що постраждалих чи руйнувань внаслідок атаки дронів немає.
Силы и средства противовоздушной обороны отражают атаку БПЛА в Ростовской области. Около полуночи уничтожено семь БПЛА, в том числе шесть в Таганроге и один в Батайске.
По предварительной информации, пострадавших и разрушений на земле нет. Работа продолжается.
Але згодом він все ж таки визнав, що дрони влучили по нафтопереробному заводу. Що ж, цього разу росіянам приховати і обрехати очевидне було дуже складно.
В результате атаки БПЛА в Новошахтинске произошло возгорание на Новошахтинском заводе нефтепродуктов. Аварийно-спасательные подразделения выехали на место. Информация о пострадавших уточняется.
Згодом Слюсар додав, що Ростовську область атакували не лише безпілотники, а й ракети. Він заявив, що через падіння фрагментів безпілотника дістала поранення одна людина в населеному пункті під Ростовом. Їй надано необхідну допомогу.
Минувшей ночью Ростовская область подверглась массированной атаке врага, который использовал для этого более трех десятков БПЛА и три ракеты. Силы противовоздушной обороны были задействованы для защиты Таганрога, Батайска, Ростова, Шахт, Каменска, Миллерова и Новошахтинска. Большая часть воздушных целей была нейтрализована. Ну, как уже сообщал, на Новошахтинском заводе нефтепродуктов произошло возгорание. С огнем сейчас продолжают бороться пожарные. К сожалению, из-за падения фрагментов беспилотника получил ранение один человек в населенном пункте под Ростовом. Ему оказана необходимая помощь. Информация о других последствиях на земле еще будет уточняться.
У цьому ж дописі Юрій Слюсар повідомив, що пожежу на нафтопереробному заводі ліквідували. Шкода, що так швидко. Гарно горіло. Тим часом радник мера тимчасово окупованого Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що це була наймасованіша дронова атака Ростовської області. У районі заводу пролунало понад сорок вибухів. Цієї ночі дрони вразили установку атмосферно-вакуумної перегонки нафти А В Т шість. Вона використовується для отримання зріджених вуглеводневих газів. За даними Андрющенка, безпілотники вже вчетверте вразили Новошахтинський М П З. Ну і він також опублікував трохи яскравих кадрів у себе в телеграм-каналі.
Погоня.
Новошахтинський Н П З потрапляв під масштабний удар Б П Л А в червні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді Генштаб Зе Ес У підтвердив ураження заводу, унаслідок чого росіяни втратили півтора мільйона тонни нафти і нафтопродуктів, що в перерахунку становить близько п'ятсот сорок мільйонів доларів.
Удари по російських нафтопереробних заводах суттєво ускладнюють виконання військами противника завдань в ході збройної агресії проти нашої країни.
Щодо сьогоднішньої атаки, Генеральний штаб також опублікував підтвердження. У повідомленні йдеться, що в ніч проти дев'ятнадцятого грудня силами і засобами військово-морських сил Зе Ес У та Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдано ураження по інфраструктурі та виробничих потужностях А Т «Новошахтинський завод нафтопродуктів», що у Ростовській області Р Ф. У Генштабі зазначили, що це єдиний Ен Пе Зе, що працює у Ростовській області. Ну, як розуміємо, вже не працює.
Спеціалізується на виробництві мазуту, пічного, судового та дизельного пального, прямогонного бензину. Проєктна потужність переробки сягає сім з половиною мільйонів тонн нафти на рік. Підтверджується пожежа в районі об'єкту, а саме на установці каталітичного крекінгу ел о а ве те два і п'ять. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити Ер Еф припинити збройну агресію проти України. Далі буде.
А чи подобаються ці вогники вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.